Яке чарівне дерево верба, зростає над ставком і над рікою. У ній є радість, світло і журба. Вона завжди пов'язана з водою. Верба красива, пишна і густа, вражає невимовною красою. І загадкова, і ніжна, непроста, і не пройдеш повз неї стороною. Верба – дерево або кущ з гнучким гіллям, продовгуватими вузькими листками і зібраними в сережки квітками. Найдавніші українські назви різних видів верби: верба, лоза, рокита, іва, верболіз, ветла, бредина. Слов'янське походження слово верб'є – пруття. Це весняне дерево, бо одне з перших викидає бруньки і починає зеленіти. Тому під вербами з давніх часів водили круглий танець, співали веснянок. Ой, вербо, вербице, час тобі, вербице, розвиться. Ой, вербо, вербо зелена, спусти гіллячко додолу. Цвітіння верби навесні – потрійне свято, адже і природа святкує початок весни, і людина радіє першим котикам, і бджола бере перший мед. Прийде вербниця, назад земля вернеться. Здавна верба вказувала людині, де копати криницю. Там криниця, де вербиця. Вона також була дороговказом для подорожнього, де можна попити води самому і напоїти коня чи волів. Де верба, там і вода. Це дуже життєздатна рослина. Верба, як трава лугова. Ти її покоси, а вона знову буде рости. Верба широко використовувалась у господарстві. З неї виплітали стіни хат і хлівів, а потім обмазували глиною. Робили тини, огорожі, перелази, живоплоти біля садиби, ясла для худоби, кошари. З вербового стовбура видовбували човни, ночви, корита, робили меблі. Вербову колиску, щоб дитина сон гарний мала та злі духи їй не ввижалися. Виготовлялись музичні інструменти – кобзи, бандури, сопілки. Майстри лозоплетіння виготовляли коші, козубки, корзини, плетінки, кошелі, опалки, кобелі, кошівки, меблі, декоративні прикраси, хлібнички. Кошик з двома ручками в північній Чернігівщині – це кошуля або кашуля і верейка, на Волині – сапотка, на Запоріжжі – сапетка.
А чи знаєте, чому на глиняному посуді рослинний орнамент? Колись виплели із вербових гілочок посуд, обмазали його глиною і почали сушити в гарячій печі. І раптом на посуді з'явилися візерунки, сажа від згорілої лози. З тих пір і розмальовують глиняний посуд. Верба також вважається чудовим лікарським засобом. Відварами вербового гілля знахарі лікували поранених князівських дружинників. За властивість склеювати рани шанували її і запорозькі козаки. Вербу клали у воду, в якій купали дитину, на здоров'я і від доручень. Верба – символ сімейного вогнища. Молоду пару водили навколо цього дерева, що мало сприяти продовженню роду і злагоді в сім'ї. Під вербою завжди було традиційне місце молодіжних гулянь, зустрічей, побачень, зізнань. Вийди, вийди, дівчинонько, під вербу густую, нехай же я не дивлюся на плахту дрібную. В українській календарній обрядовості вербі присвячується окреме свято – Вербна неділя, вербиця, вербниця, квітна або шуткова неділя. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Будь великим, як верба, а здоровим, як вода, а багатим, як земля. Прийшовши додому, господар також поспішає постьобати домашню худобу освяченими вербовими лозинами для здоров'я і родючості. В той же день гілки верби стромляли у хлівах та хаті, щоб вберегтись від нечистої сили та відьом, пожежі та грози. Верба коло городу відверне шкоду. Освячені на квітну неділю вербові гілочки тримали в хаті цілий рік, аж до нового свята. Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословляють, щоб були здорові, щоб жили в любові і достаток мали, щоб в молитві з Богом діточки зростали.